У нас сьогодні знову сніг. Знову випав сніг. Вчора було геть розтало, наче весна, сьогодні сніг. Всім привіт! Доброго ранку. 20 січня. Вчора була весна вже, а сьогодні знову зима. Випав сніг і холодно, дуже холодно, ще й вітер. Так, а я поставила сніданок. Буде каша гречана. Це не мені, це дідушки. А собі я приготую, посмажу яйця. Побачу, мабуть, з капустою. Ось так. Все, давайте покажу, що приготую. А зараз поки піду дам собачкам. Собачкам ще не давала. Зараз піду дам, потім займусь своїми справами. Давайте. Собаки вже обнагліли. Насипала їсти, і ніхто не хоче вилазити із будки, видите ли. Приглашати треба. Отакі собаки. Отакі собаки. Не голодні геть. Сидять по будках, воно насипало, таке добре. Сидять. Ні, вийшов вже хтось. Дружок чи сніжок? Дружок уже. О, це щоб отак комусь. Да, каша на бульйоні. Я забула, вчора варила курочку, одну воду злила, першу воду злила. І кості з курочки, ну це все. Я ще такого не бачила. Да, давайте. Так, буду готувати щось. Капусту посічу і пожарю собі яйця. Так, одягну фартушок. Та щось наче в кофті жарко, цей котел. Ну, на вулиці не холодно, ні. Таке. Сніг упав. Наче буде розставати. Так, на салі посмажу собі стушу капусти і яйця. Да, дівчатка, на рахунок того скажу, що ви зараз скажете, що на салі смаже. На салі можна і треба, сало треба їсти. От, обов'язково. А соняшникова олія викликає запалення у клітинах. Так що робіть висновки. Ну, це я так слухала Таню.
Ви знаєте яку, не буду повторюватися 100 разів. Ви вже знаєте, яку Таню я дивлюсь. Так що заходьте до неї і дивіться. Я дивлюсь кожного дня. Мені вона дуже цікава. Так що так. Так, ось таке в мене буде блюдо на сніданок. Отак перекину ще яйця хай з цієї сторони. О! Так, це буде мій сніданок. Сережина кашка. І два варених яйця. Такий у мене сьогодні сніданок. Два яйця смажені, капустка і то запіканка вчора я робила. Я вам вчора показувала. Хліб то не мій, то Сережин сніданок. Все, і чай з молочком. Все, всім смачного, хто з нами. Що сьогодні по роботі? Запустила прання. От, буду прати. Будемо вчитись правильно говорити. Все. Сьогодні приготую собі вкусняшку. Сьогодні буде желе із молока і смородиновий сок. І смородиновий сік. Так, іду від мамки вже. Зараз перевдягнуся та піду на фізкультуру. Давайте. Так, 15:30. Пішла я на фізкультуру. Нормально йти, не слизько. Сніжок м'який. Все добре. Ось дивіться, який сніжок. М'ягенький. Все добре. Дівчатка, така гарна пісня мені прийшла. Оце вже доходжу. Заспіваю вам українську.
Колись малим збирався навесні іти у світ незнаними шляхами. Сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Так і в житті. Яке життя, така й пісня. Так, все. Я на місці, я молодець. Два круга. Отако. Зараз іду на фізкультуру. Пішли зі мною. Я на місці. Але там уже зарядка закінчується. Якщо перервуться мої вправи, значить зарядка закінчилась. Не моя зарядка, а на телефоні. Пішла я робити зарядку. Так. І так, поїхали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять.
Так, 18 година, сідаємо вечерять. Картопля в мундирі. Я давно вже картоплю не їла. Одну, мабуть, з'їм. Матіас, два яйця, картопля. А на десерт буде желе, покажу вам. Все, всім смачного. І так, пройшла година, як я залила молочко. І все, готове вже желе. Буду різати. Ну, ось так воно ріжеться. У нижній слой треба було більше желатину. Я не хотіла, щоб воно було резинове, але молоко нормально, а там мало желатину. Ну нічого, воно і так смачне, як морозиво. Сідаю, буду смакувати. Спробуємо желе, те, що ми сьогодні робили. А це яблучко я запекла. Десертик такий. Так, спробуємо. Так, дівчатка, спробуємо желе. Дуже добре, дуже добре. Як морозиво. Желатин – це білок. Все, всім смачного. Давайте я буду вже закінчувати. Вам усім бажаю тихої, спокійної нічки. І нехай Господь Бог оберігає всіх нас, наших захисників і нашу вільну, рідну Україну. І до зустрічі, мої дорогенькі. До завтра. Пишіть коментарі, ставте лайки. Буду вам дуже вдячна. До зустрічі, до завтра, до побачення.